Дев'ята година, час новин на ДніпроTV, в студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Сьогодні в Україні День пам'яті трагедії на Чорнобильській атомній станції. тридцять сім років тому відбулася найбільша в історії людства техногенна катастрофа. В результаті аварії було повністю зруйновано атомний реактор. У довкілля потрапили радіоактивні речовини. Чорнобильська аварія стала не тільки величезною трагедією, а й уроком всьому людству, показавши, що ядерна енергія, яка вийшла з-під контролю, не визнає кордонів. Понад чотири мільйони гривень отримують вдови та вдівці померлих громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. У Дніпрі до тридцять сьомої річниці Чорнобильської катастрофи виплачують матеріальну допомогу у розмірі три тисячі сімсот гривень. Ці кошти передбачені комплексною програмою соціального захисту мешканців, які постраждали внаслідок трагедії. Загалом на заходи в рамках програми з міського бюджету на цей рік виділено понад дев'ятнадцять мільйонів гривень.
У нашому місті приділяється значна увага оздоровленню громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії. На дві тисячі двадцять третій рік заплановано оздоровлення двохсот сорока дев'яти осіб на загальну суму більше трьох мільйонів гривень. У, е, на сьогодні вже укладено дев'ятнадцять договорів і з двадцятого квітня розпочато заїзди до санаторіїв. У минулому році оздоровлення отримали сто двадцять три особи другої та третьої категорії.
І до оперативної інформації щодо ліквідації наслідків часткових підтоплень на території Дніпропетровщини. Станом на ранок в області залишається підтопленими сорок одне приватне домоволодіння та двадцять один будинок. З них один міський та двадцять садових будинків. У Дніпрі, в Амур, Нижньодніпровському та Новокодацькому районах підтоплені дванадцять приватних домоволодінь, з них один будинок. На Дніпропетровщині ніч минула без ворожих атак, але напередодні окупанти вдарили з важкої артилерії по Нікопольському району. У Марганці постраждали дві жінки, вони лікуватимуться амбулаторно. У місті пошкоджені два адмін, дві адмінбудівлі, руйнувань зазнали вісім приватних будинків та дві багатоповерхівки. Знищені дві господарські споруди, побиті газогін та лінії електропередач. У Нікополі пошкоджені приватне підприємство, багатоквартирний будинок, магазин та автівки.
Найвища нагорода міста. двадцять п'ятого квітня міський голова Дніпра Борис Філатов нагородив захисників та захисниць сил спеціальних операцій. п'ятнадцятьом бійцям вручили пам'ятні медалі захиснику вітчизни. Всі вони неодноразово давали відсіч російським загарбникам на передовій, особливо під час пекельних боїв за Бахмут.
п'ятнадцять бійців сил спеціальних операцій отримали найвищі нагороди від міського голови Дніпра Бориса Філатова. Дніпровським захисникам та захисницям вручили пам'ятні медалі захиснику вітчизни. Всі вони тримали оборону в найгарячіших точках українських фронтів.
Вони дійсно герої, і я хотів би окремо підкреслити, що всі ці хлопці та дівчата, яких сьогодні ми нагородили, вони всі дніпряни. Вони всі пішли воювати в сили спеціальних операцій з Дніпра, це всі наші земляки, тому для нас це дуже велика честь їх нагородити сьогодні. Знову ж від територіальної громади, не від міського голови. І поспілкувавшись ще раз, ми подякували всім, а також запропонували нашу допомогу, тому що Дніпро кожного дня, кожного тижня допомагає Збройним силам.
Військовий з позивним «Семен» до повномасштабної війни був металургом. З початком великого вторгнення вступив до лав варти Дніпра. Чоловік каже, є за що боротися та кого захищати.
Під час боїв це складне питання. Ми всі тримаємось разом, ми всі думаємо перш за все друг за друга, кожен за кожного. І після цього може приходить якесь осознання того, що є ще родина, є близькі люди, є щось, ну, щось на цьому світі, що тримає нас.
Під час офіційної церемонії бійці вручили міському голові шеврон підрозділу та годинник з емблемою С С О.
Мешканці одного з районів Дніпра скаржились на провалля, яке утворилось на перехресті вулиць Василя Кука й Капилова. Яма виникла через перенавантаження плити перекриття великогабаритним транспортом. Наразі на місці події тривають підготовчі ремонтні роботи. Комунальники демонтували стару плиту і вичистили водопровідну камеру для того, щоб мати доступ до мереж водопостачання. Їх засипали рештками плити.
Ми спробуємо зробити трішки занижений колодязь, тобто, щоб його не вивертало і не зламало нам саму плиту, плиту перекриття. Плита буде та ж сама, тільки вже не двадцять тонна, а вже сорок тонна приблизно. Для сорока тонн, щоб витримувала.
На вулиці Маршала Малиновського, шістнадцять у Дніпрі проводять масштабні роботи з заміни трубопроводу теплопостачання. Після завершення опалювального сезону був виявлений дефект, одна з труб протікала. Якби комунальники не розпочали роботи зараз, кілька десятків домів наступного опалювального сезону могли б залишитися без тепла. Подробиці у нашому відео.
У Дніпрі біля будинку на вулиці Малиновського, шістнадцять проводять масштабні роботи з заміни трубопроводу теплопостачання. Після завершення опалювального сезону був виявлений дефект. Одна з труб протікала. Якби комунальники не розпочали роботи зараз, кілька десятків домів наступного опалювального сезону могли б залишитись без тепла. За словами майстра виробничої дільниці ка пе «Коменергосервіс» Павла Стужевського, аварійна ситуація була виявлена після гідровипробувань планового пропуску води через комунікації під тиском. На одній з ділянок було виявлено протікання труби.
Проводятся работы по замене центрального отопления э, именно трубопровода после проведения гидроиспытаний. Были выявлены проблемные участки, точнее участок, и было принято решение, чтобы войти в нормальный отопительный сезон, поменять э, данный трубопровод.
У зимовий час такі роботи проводити надзвичайно складно через низьку температуру повітря. До того ж, довелось би відімкнути тисячі споживачів тепла від цієї послуги. Зараз же роботи планують завершити за тиждень.
Идет демонтаж трубопровода и параллельно идет укладка нового. Ну, еще, как говорится, неделя и будет, как говорится, сдача объекта.
У зв'язку із проведенням аварійно-відновлювальних робіт мешканці вулиці Маршала Малиновського не зазнали жодних перебоїв із надання їм комунальних послуг.
У Дніпропетровській області затримали осіб, які впродовж тривалого часу розкрадали залізничний вантаж, саме вугілля. Злочинну групу організував працівник залізниці. До неї входило дванадцять людей – залізнич... залізничники та їхні родичі. Злодії майже щодня розкрадали вугілля з вантажних вагонів на станції Богуславський. В результаті обшуків виявлено та вилучено близько п'ятнадцяти тонн вугілля, транспортні засоби, які використовувалися для доставки викраденого вантажу та інші речові докази. Вирішується питання щодо обрання фігурантам запобіжного заходу. Слідчі дії тривають, загальна сума збитків встановлюється. Рятувальники разом з працівниками поліції відшукали п'ятьох підлітків, які заблукали на острові Самарський. Хлопці та дівчата на віком від десяти до тринадцяти років знаходились на острові поблизу садового товариства, і густий покрив комишу на прибережній зоні заважав орієнтуватися на місцевості. Водолази, рятувальники та поліцейські знайшли загублених та перевели їх через місток до берега. Підлітків оглянули працівники екстреної медичної допомоги, їхній стан задовільний. Деталі події встановлюють правоохоронні органи.
В Україну повернули ще трьох дітей, яких незаконно вивезли до Росії. Про це повідомили у благодійній організації Save Ukraine. Їм довелося подолати п'ятнадцять днів шляху, кількагодинні допити на території Р Ф та Білорусі. І нарешті батьки поруч зі своїми дітьми, йдеться у повідомленні.
Это моя, ну, это моя внучка. Мы не виделись с ней с седьмого октября, как она уехала. Я соскучился. Она выросла.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів. У зв'язку з проведенням регламентних робіт на підвищувальній насосній станції на провулку Фестивальній знижений тиск на верхніх поверхах будинків на житломасиві Лівобережній три. Водопостачання відновлять одразу після закінчення робіт. Всі інші підвищувальні насосні та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання та водовідведення не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Сьогодні електротранспорт працюватиме у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло двісті шість одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили одинадцять виїздів, з них шість викликів стосувалися ліквідації пожеж. За минулу добу надійшло два повідомлення про замінування двох торговельно-розважальних центрів та школи номер дев'ятнадцять. Жодних вибухових предметів не виявлено. За прогнозами синоптиків, вдень буде сонячно, опадів не очікується. Температура повітря протягом дня від одинадцяти до двадцяти одного градуса тепла. І на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об одинадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.